Національний парк Черемоський став свідком надзвичайно рідкісної події. Тут зафіксували шлюбні ігри бурих ведмедів. Як повідомив у Facebook директор парку Роман Єрема, ці унікальні кадри, зроблені наприкінці квітня на початку травня, є надзвичайно рідкісними та цінними для природоохоронців та науковців. У той час, як у сусідній Румунії новини про ведмедів були пов'язані з їхніми нападами на безпечних туристів, на території Національного природного парку Черемоський панувала зовсім інша атмосфера. Тут у бурих ведмедів тривав шлюбний період, і співробітникам парку вдалося зафіксувати на фотопастку неймовірно рідкісний момент – пару ведмедів разом. Бурі ведмеді зазвичай дуже обережні і потайливі, особливо в період розмноження. Зафіксувати їхні шлюбні ігри в дикій природі – це велика удача та свідчення здоров'я популяції. Ці знімки є безцінними для вивчення поведінки цих великих хижаків та підтверджують важливість НПП «Черемоський» як ключового середовища для їхнього існування та розмноження. Подія підкреслює, наскільки важливо зберігати природні території, де дикі тварини можуть жити та розмножуватися без значного втручання людини. НПП «Черемоський» надає ведмедям необхідні умови для життя, включаючи достатню кормову базу та спокійні місця для розмноження. Ці фотографії не лише краса дикої природи, а й важливий сигнал про успішну роботу парку зі збереження біорізноманіття українських Карпат.